Лікарні, школи і дитсадки з теплом. У 8 громадах Тернопільщини вже включили опалення у цих установах. Рішення про ввімкнення тепла органи місцевого самоврядування можуть приймати самостійно.
Варто сказати, що на сьогодні ще не зафіксовано трьохденної середньодобової температури 8 та нижче градусів. Проте органи місцевого самоврядування мають право приймати таке рішення і розпочинати опалювальний період у закладах соціально-культурного призначення, тобто це лікарні, школи і дитячі садочки. Зважаючи на заклики уряду, а також обленерго до обмеження використання електричної енергії всіма категоріями споживачів, варто зазначити, що при початку опалювального сезону котельні також додатково будуть споживати електричну енергію, тому населення знову ж таки повинно обмежувати споживання електричної енергії.